Вітаю вас, друзі! З'явився у нас в наявності такий ось чотири джі роутер KuWfi. Хочу сказати, що це майже повний аналог роутера Tianjie C P E дев'ятсот п'ять. Як бачимо, тут у нас є всередині інструкція, також від KuWfi такий сертифікат. Далі у нас сам роутер має такий ось зовнішній вигляд. Як бачимо, тут така ось позначка KuWfi. І е, тут ми бачимо, що це модель C P F дев'ятсот п'ять, дванадцять вольт, один ампер. І ми відкриваємо, і тут ми бачимо таку ось наліпку, де дванадцять вольт, один ампер. Сюди підключається блок живлення, е, також мікро ю ес бі порт, е, сюди ставиться сім-карта. Сім-карта ставиться середня між великою і маленькою. Також тут є WAN-LAN порт і кнопка для скиду налаштувань за замовчуванням. Сюди встановлюються дві антени зверху. Це Wi-Fi антена і чотири джі антена. В самому роутері не реалізовано PoE, а реалізовано через такий ось PoE адаптер. До речі, PoE адаптер, він водозахищений. Ці PoE адаптери можна розміщувати ззовні приміщення, вони зовнішні. Також в комплекті з роутером йдуть такі ось муфти для витої пари, для того, щоб вони були водозахищені. Ми для того, щоб її змонтувати, спочатку ми беремо наш LAN-кабель. Перед тим, як його обтиснути, ми надіваємо оце кільце. Далі ми одягаємо таку ось резинову проставку. І після цього ми одягаємо ось цей ковпачок. Після того, як ми це все зробили, обтискаємо виту пару. Після того, як обтиснули виту пару, це кільце ми одягаємо сюди. І після цього таким ось чином його герметизуємо. І в нас виходить захищене герметичне з'єднання. Воно не боїться сонця і воно не боїться води. Після цього, як ми змонтували оцю муфту, включаємо LAN-порт в один кінець, дріт живлення в інший кінець. Після того, як ми це змонтували, одягаємо кришку і таким ось чином отримуємо такий ось захищений чотири джі роутер. Встановлюємо чотири джі антени. Тут у нас антена чотири джі і антена Wi-Fi. В комплекті йдуть по два резинових кільця під кожну антенну. І ми таким самим чином два чорненьких маленьких резинові кільця кладемо під антенну. Там, де чотири джі, ми накручуємо антенну чотири джі. Там, де антенна Wi-Fi, ми накручуємо антенну Wi-Fi. Але якщо ви розміщуєте роутер ззовні, обов'язково розміщуйте по два кільця під кожну антенну, ті кільця чорні, які йдуть в комплекті.
Ось якщо ви це робите всередині приміщення, і якщо роутер буде знаходитись всередині приміщення, то цього робити не потрібно. Ось. Ну, а ми зараз зібрали цей роутер, підключаємо його LAN-кабелем. На інший кінець витої пари ми розміщуємо інший кінець PoE адаптера. Якщо він буде також знаходитись ззовні приміщення, там також є іще одна така муфта ізолююча для цього PoE адаптеру. Ось якщо всередині приміщення та муфта не потрібна, ми встановили PoE адаптер, вмикаємо блок живлення. Цей кінець ми можемо підключити до роутера або до комп'ютера. Ось, як ми бачимо, роутер наш вимкнувся і вже нам відображає весь спектр сигналу. Якщо у вас є питання, то ви можете задати їх в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте обов'язково на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Ну і ми з вами далі дивимось внутрішнє налаштування цього чотири джі роутеру. Для того, щоб увійти в веб-інтерфейс роутера KuWfi, ми набираємо стандартну ай пі-адресу для цього типу роутерів сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка сто дев'яносто дев'ять крапка один. Ми потрапляємо на сторінку входу в веб-інтерфейс. Логін і пароль тут адмін-адмін. Доступно три мови – це англійська, китайська та російська. Як ми бачимо, тут у нас відображає, що ми підключені до мережі Київстар, підключені пристрої відображає. Далі в полі Information ми бачимо, що тут нам відображає поле для зміни імей, причому тут є два поля для зміни імей. Далі в нас тут відображає завантаження процесора, температура процесора, температура, я так розумію, температура плати роутера. Далі ми тут можемо переглянути статистику трафіку. Якщо вам не зрозуміла англійська мова, то можна переключити на російську або на китайську, якщо ви розумієте китайську. Ось ми будемо робити огляд англійського меню. Далі ми тут можемо налаштувати обмеження трафіку. Також ми тут можемо переглянути сигнали мережі. Тут у нас відображає ар ес ес ай, ар сі ар пі, ар сі ар к'ю і сінер. Також тут ми можемо завантажити драйвери, але ці драйвери вже застарілі. Тут є ес ем ес, телефонна книга. Обов'язково скажу про драйвери. Драйвери не потрібні. Якщо ви підключаєте мережевим кабелем до комп'ютера роутер, то він з'єднується з комп'ютером по мережевому протоколу. Драйвери потрібні тільки для мікро-ю ес бі порта. Далі в нас є поле ю ес ес ді. Тут ми можемо відправити ю ес ес ді запит. Далі в налаштуваннях тут ми можемо налаштування ван автоматично або вручну. Також тут, якщо ми плануємо використовувати роутер в роумінгу, то ставимо тут галочку, що підключатися до інтернету в режимі роумінгу. Якщо нам потрібно змінити T T L, то ми можемо змінити за допомогою цього поля налаштування. Далі ми можемо переглянути частоти, які підтримує роутер. Ми бачимо тут підтримка першого, третього, п'ятого, сьомого, восьмого, двадцятого, двадцять восьмого, тридцять восьмого, тридцять дев'ятого, сорокового, сорок першого бенду. Також ми можемо вибрати якийсь бенд, до якого ми бажаємо підключитися. Наприклад, це може бути бенд сім. Натискаємо Apply для того, щоб застосувати налаштування. Далі ми тут можемо вибрати мережу. За замовчуванням стоїть мережа чотири G, три G, два G. Ми можемо вибрати або чотири G, або тільки чотири G, або три G, чотири G, або тільки три G. Якщо ми вибираємо Manual, то таким чином ми ввімкнемо пошук мережі і нам відобразить всі доступні мережі, які є в нашій місцевості. Також ми тут можемо змінити точку доступу A P N. Для того, щоб змінити точку доступу A P N, ми натискаємо Add New. Тут далі ми в Profile Name пишемо якесь ім'я. В полі A P N прописуємо значення інтернет. І для того, щоб застосувати цю точку доступу за замовчуванням, ми переходимо на вкладку Home, натискаємо Disconnect. Після цього повертаємося знову в поле A P N. Тут вибираємо наш створений A P N в цьому полі і натискаємо Set as Default, тобто встановити за замовчуванням. Після цього ми застосували нашу точку доступу і після цього повертаємось на вкладку Home та натискаємо Connect. Далі в полі Ethernet ми можемо ввести налаштування Ethernet. Тут за замовчуванням стоїть Auto. Також тут можна вибрати налаштування P P P O E, Dynamic I P або LAN. Якщо ми вибираємо налаштування LAN, то роутер приймає інтернет тільки з сім-карти. Тобто, якщо в роутер вставлений сім-карта і дротовий інтернет, то при значенні авто він буде брати інтернет з дротового підключення. Якщо ми перемикаємо в налаштуваннях на LAN і натискаємо Apply, то роутер буде використовувати інтернет тільки з сім-карти. З дротового підключення він інтернет брати не буде. Тут ми можемо перевірити Connection Status. Wi-Fi Setting – це налаштування Wi-Fi. Тут ми можемо змінити ім'я Wi-Fi мережі. Також ми тут можемо змінити пароль. За замовчуванням пароль йде один два три чотири п'ять шість сім вісім дев'ять нуль. Можемо вибрати канал на Wi-Fi, який менш завантажений. Також максимальне підключення користувачів складає десять користувачів. Тут пише двадцять, але насправді їх десять. Це максимальна кількість користувачів, які можуть підключитися по Wi-Fi до цього роутера. І також тут є налаштування режиму вимкнення Wi-Fi, якщо до нього не підключено жодного клієнта. Це no never, це ніколи. Тобто, навіть якщо не буде клієнтів, Роутер буде роздавати Wi-Fi. А якщо ми налаштуємо десять хвилин, п'ять хвилин або одна хвилина, то якщо десять хвилин до роутера не буде підключено жодного клієнту, то роутер перейде в сплячий режим, Wi-Fi вимкнеться, і для того, щоб його вімкнути, або треба буде зайти через LAN налаштування, або просто перезавантажити роутер. Далі тут ми можемо вімкнути V P S. Далі тут в Device Setting ми можемо змінити пароль та логін для входу в веб-інтерфейс. Також можемо вімкнути або вимкнути пін-код на сім-карті. Можемо скинути налаштування роутеру за замовчуванням за допомогою цієї кнопки, але цього робити не рекомендується, тому що тоді прошивка роутера злетить на заводські налаштування, а там налаштування досить таки примітивні, тому краще скидати налаштування тільки в самому крайньому випадку. В цьому полі ми можемо вімкнути керування трафіком, Firewall, вімкнути, вимкнути port mapping, D M Z. В Router Setting ми можемо налаштувати ай пі-адресу, але для того, щоб налаштувати ай пі-адресу, для цього потрібно спочатку вимкнути інтернет-з'єднання, потім налаштувати все це, застосувати і потім знову вимкнути інтернет-з'єднання. Далі ми можемо надіслати якусь ай ті-команду і також можемо або перезавантажити роутер, або ж можемо вімкнути перезавантаження за розписом, і в певний час роутер буде перезавантажуватись. Якщо у вас виникли питання, ви можете задати їх в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.